Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Добрий день, шановні радіослухачі. Моє ім'я Андрій Погорілий. Це програма «Відкрита студія» на Прямий FM. І ми розпочинаємо наш інформаційний день, і навіть не лише інформаційний день, а й інформаційний тиждень, тому що ми традиційно в прямому ефірі мовимо щодня по буднях з понеділка по п'ятницю з тринадцятої до сімнадцятої. І традиційно перша година в нас або вся, або принаймні перша половина присвячена російсько-українській війні. І хочеться перед тим, як, власне, представити нашого гостя, трішки розпочати, да, з чогось приємного після вихідних, да, що на понеділок може бути приємніше, аніж знати про те, що втрати ворога, звичайно, ми пам'ятаємо, якою ціною, але вони збільшуються. І от станом на двадцять дев'яте липня ранку від Генштабу з'явилася нова інформація, що відмінусували ще наші оборонці тисячу триста десять російських солдатів, загарбників, дванадцять танків, а, ну, з такого, з найбільших цифр озвучу, сімдесят чотири артилерійських системи, а також тридцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістдесят дві і плюс дев'ятнадцять – це вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки, спецтехніки. І, ну, власне, про втрати на сьогодні досить, точніше на зараз будемо говорити більше про інші події, які відбуваються як на території України, так і на території країни-агресорки, якою є Росія. Але перед тим, як, власне, озвучу своє перше питання до гостя, я його представлю. З нами на прямому телефонному зв'язку пан Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, доброго дня.
Андрій, вітаю, дуже вдячний за запрошення.
Дякую, що доєдналися. Приємно з вами спілкуватися і приємно свій ефірний тиждень розпочинати з вами. І ось, власне, як я щойно трішечки, дякую, озвучив втрати росіян.
Це навзаємно.
Давайте, з вашого дозволу, трішечки про них і пройдемося, тому що ось в них була така подія, ну, можна сказати, не те, що знакова, але які вони надають а, певної ваги, значення, адже Росія себе позиціонує як велика держава, наддержава, там, з величезною армією і так далі, і з величезним флотом. Вони там претендують на панування там в певних морях і так далі. І ось в них відбувся парад, до речі, що примітно, да, от він відбувся не в Криму, який для них такий сакральний, і чомусь Путін полетів в Пітер. І от відбувся він в Пітер, і от як помітили журналісти, зокрема мої колеги з бі бі сі, що, по-перше, було менше кораблів, ніж в двадцять першому році, а якщо говорити про кораблі, які відносяться до так званого Чорноморського флоту, то там було всього два кораблі. І от якщо правильно бі бі сі порахували, що от всі ті плавзасоби, які Україна заявляла, що потопила, тимчасово знешкодила, вони всі були відсутні. На вашу думку, а, іміджева, наскільки ця історія була неприємна керівнику держави, агресорки, і як би ви в цілому оцінили цей парад, те, що там відбувалося в Пітері?
Так, ну парад вони дійсно провели, вони показували, що в них є. Путін приймав цей парад на маленькому човнику, він пропливав. Що мене вразило, цей командуючий, який перше е, вітався, Матвієв, якщо я прізвище не помиляюся, такий білосніжна форма в нього, все так в золоті, по-багатому, бо дорого-багато. А він, е, по-перше, коли вітався з Путіним, представлявся, що там командуючий армії, такий, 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 адмірал. В нього тряслася рука ліва, він тримався за кортик, і це побачили, можливо, і російські пропагандисти. Там буквально дві секунди він цей кортик трясеться просто в його руках, і вони одразу камеру прибрали. Видно, що він, ну, теж переляканий страшенно. Я не знаю, що було приводом для такого переляку, але це я помітив.
Угу.
Звісно, це такий автопчик. Звісно, я розумію про те, що відсутність Чорноморського флоту і взагалі неприсутність Путіна в Криму, це, ну, і б'є по свідомості, але, ну, перебільшувати, казати, що він все, він при смерті Путін, що він е, не перенесе цю, цю тугу, що він не в Чорному морі провів цей парад, не в Криму. Так неправильно казати, але я розумію, що іміджово це теж працює, що російські моряки з різних флотів, з Тихоокеанського, з Північного, Балтійського, вони всі між собою проговорюють, що насправді відбувається з Чорноморським флотом, і що ніхто не хоче йти туди служити, ну, звісно, тільки примусово, кого переведуть туди.
Ну, це ж, знаєте, це ж, мабуть, між рядків читається, що росіяни не можуть гарантувати безпеку. Ну, про, про свого лідера це, ну, одна історія, але, ну, флоту всіх цих загарбників вони не можуть гарантувати. Адже якби це було інакше, то парад, ну, безсумнівно відбувся би там.
Звісно, сто відсотків він відбувся би там, але тут ще така ще одна іміджева історія, вони собі просто, ну, і Федеральна служба охорони, я постійно мені наголошую, вона ж теж, яка займається охороною Путіна, вона диктує умови безпеки, що Владимир Владимирович, вам туди нельзя, там небезопасно.
Угу.
І така історія, як теж іміджева, ну, уявимо собі, окей, приїхав Путін, там його охороняють там сто-п'ятсот гелікоптерів, винищувачі в повітрі, але якщо оголошиться сигнал повітряної тривоги, ну, я впевнений, що він не зможе проігнорувати, там терміново його забрали, парад перервався би, це дійсно було б надзвичайно погано, тому вирішили, окей, хай буде Балтійське море, хай там от, чи в, не, та Пітер, там от проведемо, там спокійно, там поставимо РЕБ, там поставимо П П О, там все буде набагато ще раз спокійніше, ніж гіпотетично в Криму.
Угу. А, добре, дивіться, в мене так намагаюся структурувати свої питання вже перед тим, як перейти до того, що відбувається в нас в межах фронту. Дозвольте ще одне питання, раз я, власне, почав вас запитувати про кораблі. А інформація, яку, мені здається, можливо, і не варто на неї сильно реагувати, але хотілося б ваш коментар почути. З приводу Куби.
Так.
От була історія, коли там зайшли певні один чи два російські кораблі на Кубу, і А вчора була інформація про те, що т-, м, зайшли до порту Гавани знову а, р-, російські військові кораблі будуть перебувати там до тридцятого липня. Зокрема, Політіко про це написало. А на вашу думку, що це таке? Це гра м'язами, це, можливо, показує Росія, що вони от там, ну, як то, знаєте, кажуть, під брюхом у Сполучених Штатів можуть щось десь робити або ж мають союзників.
Угу.
Що, що, я, я, як, як би ви цей жест прочитали?
Так. Зрозумів. Дивіться, Російський, Радянський Союз свого часу теж мав на меті зробити велику базу на п'ятдесят тисяч військових особового складу на Кубі. Це початок кубінської кризи, шістдесят другий рік, вони там мали на меті. Ну, ми всі знаємо, як це, як події розвивалися, потім російські вояки всі вийшли, ракети забрали. У, ну, у відповідь такий жест доброї волі від Сполучених Штатів, вони забрали свої ракети з Туреччини. Тобто зіграли один-один. Окей, зрозуміло. А у Російській, у Рос, у, да, у Російській Федерації до дві тисячі восьмого року, якщо не помиляюся, все ж таки залишалася база е, своя на Кубі, але не е, тому, що там війська, техніка, амуніція, ні. Це був центр спостереження за Сполученими Штатами Америки, тобто такий собі радіоперехоплювачий центр. А Російська Федерація орендувала це Катрань, база Катрань. Дві бази було закордонні.
Угу.
Катрань – це, перепрошую, Лурдес. Лурдес – це було на Кубі, Катрань – це було у В'єтнамі. І оцей Лурдес, а оренда щорічна була сто мільйонів американських доларів. Це платили уряду Куби. І ще сто мільйонів доларів орієнтовно це було утримання. Але в дві тисячі восьмому році, ще раз, якщо не помиляюся, плюс-мінус пару років, все ж таки було припинено ця база. Навіть дві тисячі четвертий жест доброї волі, Путін хотів товаришувати з Західним світом, і, можливо, зараз знову в них, ну, з'являються такі, ну, поодинокі думки, а давайте ми знову відновимо військову базу, там будемо погрожувати американцям, там до Флориди дев'яносто миль, це взагалі ні про що, сто кілометрів, хай американці нас бояться. Можливо, в такому ракурсі вони міркують.
Угу. А, пане Іване, і от все-таки, знову ж таки, як перейти до України, раз ми вже за кордон, ще дозвольте також, цікава ваша думка з приводу того, що відбувається у Малі. Ось в стрічках новин є новина про те, що там місцеві групи повстали на півночі країни. А ця країна, нагадаю нашим радіослухачам, межує з Алжиром. От якщо дивитись північ Африки, під Францією у нас Алжир, а під Алжиром Малі. Розгромили, по-перше, що розгромили вагнерівців, а по-друге, ще й, ну, там і росіянські ці е, пабліки, телеграм-канали підтвердили смерть одного з пропагандистів, який там курував е, одним пропагандистом ЗМІ. А що там відбувається? Чому там виступають місцеві угрупування, назвемо їх так, проти вагнерівців, які, ну, за останній рік трішки збільшили свій вплив в країнах Центральної Африки, в країнах, де традиційно був інтерес, наприклад, французів або ж партнерські стосунки французів. Що там відбувається? І, знову ж таки, що це може значити для, для росіянців?
Так, дивіться, Російська Федерація, Вагнер, він активно був присутній в останні роки саме в двох країнах Африки. Ну, окрім там, він намагався всюди бути, але от Центральноафриканська Республіка та Малі, вони там присутні досить активно. А ось це угруповання туарегів, це не Volkswagen Туарег, це туареги, аборигени, вони мають на меті створити свою власну державу Азавад на півночі Малі, і от вони борються.
Угу.
По великому рахунку це сепаратисти. Вони кажуть, ми хочемо свою країну, ми тут боремося. Вагнерівці працюють на боці е, уряду, ну, скажімо так, на урядовому боці, і вони намагаються позбавитися цих е, туарегів, вони з ними воюють регулярно, бойові дії.
Угу.
І оцей ось загиблий адміністратор е, телеграм-каналу Grey Zone з підписниками, з кількістю підписників п'ятсот тисяч на секундочку, він дуже хизувався тим, що пф, тут так класно все, тут як в Counter-Strike, а, жодних еф пі ві немає, майже артилерії теж немає, звичайний стрілецький бій, це класно, супер, мені тут подобається дуже, от вони так воювали. Що цікаво з цієї історії, що у вагнерівці отримали орієнтовно по одинадцять мільйонів доларів щомісячно за свою криваву роботу.
Угу.
І тут така цікава історія, що, ну, цікава, вагнерівців розмотали туареги, сот, майже сотні вагнерівців було вбито, колона техніки спалена, гелікоптер військовий, якщо не помиляюся, Мі двадцять вісім на прізвисько «Крокодил». Такий бойовий літак, тобто не оглядова екскурсія на ньому була ні в якому разі, він був підбитий. Тобто тоді питання, окей, оці ось туареги в капцях, не знаючи, що це елітний підрозділ, просто таки розклали його як фарш. Але, як на мене, я припускаю, що все ж таки була якась сторона, сила, яка активно асистувала е, туарегам у знищенні вагнерівців. Можна побачити на відео, там дійсно штабелями тіла лежать. Не просто один-двоє, а дійсно штабелями, вони там напівроздягнуті.
Угу.
У мене перше враження було, що був авіаційний удар, і від сили вибуху їх просто там порозкидало, і вони там без одягу, а, там без взуття, можливо, там частково і туареги познімали з них в якості сувенірів, але сотні, майже сотня вагнерівців, вона вбита. І от в мене є такі три, для мене особиста версія, а ваші слухачі хай собі обирають, що їм більш комфортніше. Туарегам допомогли самі росіяни, ну, Кремль, для того, щоб а, знищити Вагнер, щоб він припинив існування, щоб все, от закрите питання, після недопутчу Пригожина треба його знищити. Може бути, ну, якась там вірогідність може бути.
Угу.
Друга версія, це можуть бути американці, які Допомогли туарегам, можливо, там засобам, можливо, самі асистували, можливо, координати дали для того, щоб знищити цих вагнерівців. До речі, американців в дві тисячі вісімнадцятому році був досвід знищення Вагнеру в Сирії, коли шість годин американські збройні сили просто утюжили вагнерівців поблизу одного з населених пунктів Сирії. Там і фронтові бомбардувальники були, і стратегічні бомбардувальники, і ракети, чого тільки не було, і авіація, все там було. Там теж більше сотні вагнерівців було покрошено. І остання версія, я виклю... не виключаю, я пропускаю, це могла бути Україна, могла асистувати, бо, наприклад, підрозділи ГУР вже були раніше помічені минулого року в Судані, де теж ганяли брудними рушниками вагнерівців по місцевим, по місцевих населених пунктах.
А можна уточнююче питання, ну, якщо володієте ви інформацією, якщо більше в темі розбираєтесь, оці туареги, от ви сказали сепаратисти, от мені цікаво, чи це, а, ну, чи це просто сепаратисти, чи це може, от знаєте, як от якщо говорити там а, межа Туреччини, Сирії, Іраку, здається, от курди, да, от народ, який без, без країни, але там населення якого там складає мільйони-мільйони людей.
Так.
От ці туареги, чи можна їх назвати так, такою ж, скажімо, національністю, яка не має держави, чи це от саме малійці, але просто сепаратисти?
Відверто скажу, не готовий сказати. Я знаю, що вони виступають за свою країну, вони за відділення.
Угу.
Тобто концептуально вони начебто як сепаратисти, як от в дві тисячі чотирнадцятому році в Донецьку, Луганськ.
Угу.
І, до речі, з'явилося повідомлення начебто від цих туарегів, що вони хочуть передати українцям е- цих ось захоплених полонених вагнерівців, там десь п'ятнадцять людей. Але тут велика, велика дилема для України. Окей, Україна ну, ну, хотіла б забрати цих вагнерівців, потім виміняти їх на наших полонених. Думаю, Росії це було б цікаво. Але якщо ми почнемо дипломатичні контакти з невизнаним, невизнаною силою, то чим ми відрізняємося тоді від тих е, сил, які визнавали свого часу Донецьк, Луганськ?
Угу.
Тобто Україна собі не може це дозволити. А ось якимось таємним, утаємниченим шляхом, через, не знаю, через спецслужби, якщо їх там підкинуть десь в Алжир, а потім хтось їх відправить до Польщі, а там українці їх заберуть, без офіційного уряду України, я думаю, це можливо.
І да, і це було, ну, це, це, це було б дуже цікавий здобуток для нас, як для України, для того, щоб потім обмінювати їх на наших захисників, захисниць і на тих, хто перебуває в полоні в російському.